Доброго ранку всім. Давайте почекаємо трішки, щоб налаштувався нормальний зв'язок. І будемо починати. Надіюсь, мене чутно. Ось, всім, хто приєднався до нас, бажаю доброго ранку, мирного, спокійного дня, так, бажаю спокою на душі. Ну і, звісно, це вже, мабуть, традиційно, тому що без цього ніяк. Хочеться побажати нашим світлим воїнам міцного-преміцного здоров'я, терпіння, наснаги. Бажаємо їм і надалі бути для нас прикладом, бажаємо їм завжди залишатись такими. Тому що саме завдяки вам, дорогі наші воїни, ми сьогодні тут збираємось, так? Ми маємо можливість вам чимось допомогти, ми маємо можливість прокидатися вранці, мріяти і проживати кожен свій день так, як ми на сьогоднішній день його проживаємо. Вам низький уклін і велика подяка за все, що ви зробили для нас, для кожного з нас, зокрема, і для всієї нашої країни. От. І е, своє волонтерське читання хочу почати з вірша Інели Огнєвої. Уяви, цього всього могло б і не бути. Тих, хто поруч, коханих і рідних людей. Голосів таких звичних ніколи ти міг би не чути. Нами втрачена цінність у світі порожніх речей. Пригадай, а коли ти востаннє дивився з подякою в небо, зі словами «Спасибі, мій Боже, за те, що я маю цей день». Звідусіль тільки чується «хочу», «бажаю» і «треба», і впирається щастя у хрускіт набитих кишень. Уяви, а ти міг би з'явитись на світ не на ліжку, не огорнутий маминим ніжним теплом, і тебе б не занесли медсестри у теплу і чисту колиску, не поїла би неня солодким грудним молоком.
Але ти народився, отримав можливість від Бога відчувати цей світ і вдихати повітря п'янке. Можеш бачити, чути і зводитись зранку на ноги. А говориш про те, що життя нещасливе і важке. Пригадай, скільки раз ти сірішав у серці від суму. Нарікав на життя, на утому, на вічну нестачу грошей. А чи в миті зітхання, скажи мені, в серці подумав, скільки є в цьому світі насправді нещасних людей? Тим, хто жодного разу не бачив красу цього світу, тих, хто втратив родину під подихом смертним війни. В когось просто при них помирали малесенькі діти. І в ту мить не здалися, не впали від болю вони, а прийняли свій хрест і життєву нелегку дорогу. І, не втративши віру, продовжили далі свій шлях. Зупинися. Я прошу, навіщо ти гніваєш Бога? Потопаєш в проблемах, надуманих гірких думках. Ти вважаєш, що в тебе замало грошей чи достатку, забагато роботи, стосунки в родині не ті. Нехай прийдуть в тій миті у серці твоєму на згадку всі дива, які щедро Господь дарував у житті. Пригадай кожен раз, коли зводишся зранку на ноги, все, що маєш, не вічне, безцінне і дуже крихке. Не сприймай як належне усе, що дароване Богом. Знаю, друже, що часто до болю життя нелегке, але завжди знайдеться для щастя вагома причина, для подяки, для світлих у серці і чистих думок. Я все знаю, як важко, як ниють побиті коліна. Але прошу, тримайся, з тобою вселюблячий Бог.
Не гніви його. Прошу, цінуй те, що звичне для тебе. Бо буденність насправді дарунок безцінний небес. Розуміння приходить, коли ти втрачаєш. Не треба. Просиш Бога про диво у морі щоденних чудес. Ти щасливий. Ти просто зігрівся уже і від того. Лютий холод забувся і те, як бажав про тепло. Зупинися на мить і з подякою в серці до Бога. Я прошу, уяви, якби цього всього не було. Дуже гарний та глибокий вірш Інели Огнєвої. Я надіюсь, всім дуже добре мене чутно, тому що в мене час від часу на екрані висвітлюється, що повільний зв'язок, повільне з'єднання, ось. Але я надіюсь, мене чутно. Насправді в цьому вірші, так, ще раз аналізуючи все своє життя, ти починаєш дякувати за те, що ти зранку просинаєшся, за те, що маєш змогу побачити цей світ, за те, що маєш змогу сьогодні, як і всі учасники цієї групи, подякувати нашим світлим воїнам, нашим героям за те, що ми під мирним небом можемо читати вірші, так? Ми можемо їм допомагати, ми можемо прокидатись кожного дня з надією. Ось, і, власне, останні рядочки уяви, якби цього всього не було, так? Коли ми втрачаємо, ми починаємо цінувати кожну мить в житті, так? І е, події останні в нашій Україні змінили кожного з нас. Ось, тому е, я щиро-щиро дякую нашим військовим. Я щиро дякую всім учасникам групи, хто донатить, хто приєднується, хто читає вірші. І е, вкотре хочу нагадати про те, що ми не просто читаємо вірші, так? А ми займаємося улюбленою справою і водночас ми допомагаємо нашим хлопцям. Тому внизу в коментарях, так, ви прикріплюєте всі свої активні збори, які вам потрібно закрити, чи які ви тільки що почали. Ось, і будемо разом рухатись до перемоги. А в мене наступний вірш, вірш моєї мами Галини Дрозд. Налий у чашу, Господи, мені важливих для життя емоцій, та щоб не скип'ятились і не збігли всі під впливом заздрісної ночі. Слабкою я була колись, в батьківськім квітнику купалась, крила впевненості заплелись, живила розум гарними думками.
Думала, ось взую я великі капці, з розбігу стрибну у життя. Воно ж відразу коронує і корону протирає без кінця. Та все життя лише мандрівка. Його умова завжди боротьба. Закінчиться тоді, коли не сила, коли безцільно прожиті літа. Торкатись так хотілось почуттями, все спокушало. І ніякого ниття. Чому так важко було відриватись, мозоль душевний лиш з роками затвердав. До речі, слабкість свою розпустила. Пізнала я життя сповна. Все витікало, як пісок крізь пальці. Але душа, душа, вона іще жива. Пізнала я глибини свого серця, літаю іноді у снах, у світлих днях. Я крила розпустила, і там нема ні фальшу, ні образ. Ось такий гарний вірш. Дякую всім, хто слухає. Надіюсь, мене добре чутно, навіть попри повільний зв'язок. А я читаю наступний вірш. <clears throat> Автора знайшла на просторах інтернету Сергій Ущап... Ущапівський. Ось. Дуже сподобався мені вірш. <clears throat> Бережіть інструмент, той, що зветься душа, щоби струни його мелодично звучали. Не торкнеться нехай їх людина чужа, тільки ті, котрих серцем самі ви обрали. Не даруйте можливість його поламати тим, у кого відсутній до музики слух. Бережіть те, що треба роками плекати, щоби ніжно у нім пролунав кожен рух, щоб мелодія линула дивна в красі, відбивалася гулко луною у серці, проявлялась в очах, у незвичній русі тих людей, що безмежно і з вами відверті.
Дуже гарний вірш. Не знаю, чи хтось до нас ось приєднується, бачу. Хочу всім подякувати і хочу нагадати, що в коментарях ви прикріплюєте всі свої активні збори на допомогу нашим хлопцям, так? Тому що сьогодні дуже безцінно підтримувати, як ми можемо, так? І морально, і фінансово наших героїв. Це дуже важливо. У мене ще один вірш Мирослава Сидор. Відходять вже бабусі в хустинах, надходять у джинсах, куртках і беретах. Лиш в спогадах, на фото і у снах ми бачимо їх у вишитих горсетах. Тримали їхні руки макогін, гонили ним в макітрі, як в манежі. Місило тісто в діжі, терли хрін, хати білили і копали межі. Качали воду студні надцять раз і льон під сонцем в полі брали. Уже ідуть бабусі ті від нас. Вони й не жили, тільки гарували. Вони й не знали слова манікюр, та в баліях приймали свої ванни, і в перукарнях не хімічили фризур. І було серед них чимало гарних. Чесалися гладенько у косу, яку в хустині вузликом ховали. Замість лосьйонів в ранішню росу збирали хутко і лице вмивали. Мені сьогодні ще всміхнулася така, ота, що вже прожила свою долю. В хустині сива, зачіска гладка, а в мене серце стиснулось від болю. Ось такий гарний життєвий вірш, так, про наших бабусів. І оці моменти завжди треба цінувати, але якби кожен з нас сьогодні так працював, як колись працювали наші бабусі, напевно, що наші хлопці були б забезпечені всім. От. Наступний вірш буде знову ж таки Інели Огнєвої. Дуже в неї гарні вірші. Який би не, на який би не натрапив, який би не зачитав, прям дуже глибокі і Дуже гарні. Не влаштовуйте культу людини. Не підносьте її до зірок. І не падайте вниз на коліна. Бо людина – людина, не Бог. І ніхто в цьому світі не вправі бути суддями душ і сердець, навіть вищий правитель в державі. Бо єдиний суддя в нас – Творець. І немає людини на світі, який дано безкарно вбивать, чи в костюмі вона, чи в лахмітті, чи біднота, а хоч би і знать. Над людини у світі немає. А кому ж поклоняємось ми? Тим, хто долі вершить, убиває від людей, засіда над людьми. Всі ми діти єдиного Бога, маєм рівні братерські права. Ми не маєм боятись нікого, поки віра у серці жива. Всі ми ходимо рівні під небом, і одна тільки влада для всіх. Не влаштовуйте культу. Не треба. Всі несемо у душах свій гріх. І нема серед нас ні одного, хто б хвалитись безгрішністю міг. Ми всі діти єдиного Бога. І Господній закон на усіх. Ті, хто владу провадять над нами, на загибель за руки ведуть, своє серце напоять гріхами, та провину свою не зап'ють. Бог життя нам приніс у дарунок, вклав у душі любов й тепла. Лиш у ньому для нас порятунок. Не у людях, бо тлінні тіла, бо людина слабка і не вічна. Хто підносить себе над всіма, той погасне, мов згашена свічка. Вчора був, а сьогодні нема. Позникали вчорашні тирани, полководці, вожді, королі, поспадали залізні кайдани. І тіла віддалися землі. Тільки душі навіки лишились, лиш тепло та сердечна любов. Тільки ними ми маємо пишатись. Лиш вони є основа основ. Не влаштовуйте культу людини, не підносьте її до зірок і не падайте вниз на коліна. Бо закон нам не люди, а Бог. Ось такий бездоганний вірш Онели Огнєвої. Я думаю, що встигаю е, зачитати вірш Дмитра Вінтоніка і будемо завершувати на сьогодні. Розбий мовчанням тишу. Іскрою духу вогонь воскреси. Попробуй побачити Всесвіт у маленькій краплинці роси. Пройдися по гострому лезу брехливих людських язиків. Знайди свою часточку сонця в коробці малій сірників. Тоді ти побачиш безмежність, у атома частці ядра внесеш сум'яття у науку, незнане, як чорна діра. Прозрій і побачиш світанок. Прийде що на зміну заходу, бо кожна маленька зернина – початок великого плоду. Ось, тому що маленьких донатів не буває. Кожна маленька зернина, так, всі ті кошти, які ми сьогодні можемо виділити, хтось п'ять гривень, хтось десять, хтось менше, хтось більше, так, все одно це вже якийсь початок, і ми закриємо всі так можливі збори. Я вам нагадую ще раз, прикріплюйте всі свої збори тут в коментарях, і ми будемо разом рухатися до перемоги, ми будемо допомагати нашим хлопцям. І я ще раз хочу подякувати за сьогоднішній ранок, за можливість сьогодні вийти в прямий ефір. Всім, всім, хто слухав, дякую, всім, хто приєднався, дякую, всім, хто донатить, не забувайте, що це дуже важливо. Це дуже важлива місія на сьогодні кожного з нас. Всім бажаю гарного, мирного, спокійного дня і до нових зустрічей.